Всім привіт! З вами магазин Elvin Shop. У цьому відео покажемо яскравий та функціональний кутовий стіл з надбудовою від українського виробника Viorina Deco. Особливістю нашої пропозиції є унікальні авторські принти, які можна придбати тільки в магазині Elvin Shop. Ми підібрали понад 30 малюнків різного стилю. Таким чином, у нас широкий вибір як для хлопчиків, так і для дівчаток різного віку та інтересів. А якщо вам потрібен універсальний стіл, ви можете обрати білий без принта. Колір корпусу білий. Він ідеально пасуватиме до будь-якого інтер'єру вашої кімнати. Врізні ручки сприяють легкому відкриванню дверцят та шухляд. Малюнок нанесений суцільною наклейкою, покритою ламінацією. Якщо ваша дитина помалювала фломастерами чи ручкою, достатньо просто витерти вологою серветкою, і малюнок буде як новий. Ламінація стійка до подряпин, що дозволить вам тішитися столом довгий час. Особливості стола з надбудовою. Перше. Тумбу можна ставити як зліва, так і справа. Лише уточніть даний момент при замовленні. Друге. В комплекті йде задня стінка, яку ви можете ставити або залишати ось таким віконечком. І третє. Дверцята відчиняються за допомогою виступу фасаду. До вашого вибору маємо два подібних столи – письмовий стіл без надбудови та прямий стіл з надбудовою, який вирішить питання економії місця у кімнаті. Хвилюєтесь про збірку? Не потрібно. Для вашої зручності ми підготували відеоінструкцію по збірці даного товару, яка допоможе вам на кожному кроці. Наші меблі ідеально поєднуються між собою. Обираючи товар з певним принтом, ви можете легко підібрати інші меблі у такому ж стилі. Це створить вам затишний і однорідний дизайн кімнати. Замовляйте товар через наш сайт або по телефону. До зустрічі!